Знаєте, дійсно, ну, ці тижні для нас це велика радість. Ми всі з вами переживаємо ті, можливо, приємні хвилини, коли ми згадуємо, що нарешті в світ прийшов Спаситель, який визволив всіх нас від гріха. І ми тепер свободні, ми тепер віруючі, ми тепер маємо надію на вічне життя. І ми, ну, от, в такій от благодаті знаходимося. Е, знаєте, і дійсно є чому радуватись, але також і є чому й переживати. Знаєте, давайте, можливо, і дійсно трохи забігаємо наперед, дати наші ще показують, що ми повинні радіти, ми повинні друг другу говорити приємні слова, ми повинні десь насолоджуватися ще цим життям. Але давайте зачитаємо все ж таки, прийдемо до реальності і зачитаємо слова, які написані в Святому Письмі. Уже після народження Ісуса Христа, це вже сталося на восьмий день, коли по обичаю іудейському повинно було младенця нести до храму. Луки, другий розділ, з двадцять першого вірша. Я ж говорю сразу, вибачайте, що вже забіг наперед, але цей час уже пройшов, як ми знаємо. По прошествии восьми дней, когда надлежало обрезать младенца, <coughs> дали ему имя Иисус, нареченное ангелом прежде зачатия его во чреве. И когда исполнились дни очищения их по закону Моисееву, принесли его в Иерусалим, чтобы представить перед Господом. Как предписано в законе Господнем, чтобы всякий младенец мужского пола, разверзающий ложесно, был посвящен Господу. И чтобы принести в жертву, пореченному в законе Господнем, две горлицы и двух птенцов голубиных. Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон, он был муж праведный и благочестивый, чающий утешение Израилева, и Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм, и когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал: «Ныне отпускаешь раба твоего, владыка, по слову твоему с миром, ибо видели очи мои спасение твое, которое ты уготовал пред лицом всех народов, свет просвещения язычников и славу народа твоего Израиля». Иосиф же и матерь его дивились сказанному о нем. И благословил их Симеон, и сказал Марии, матери его: «Се лежит сей на падение и на восстание многих в Израиле, и в предмет пререканий». От на цьому вірші я хотів би зупинити, ну, нашу увагу. Дійсно, ми всі після народження Ісуса Христа отримали спасіння. Але під час, коли Він пішов на Голгофський крест, Ми зрозуміли, що ми це спасіння будемо мати в майбутньому. І знаєте, коли після Голгофського хреста ми ще більш побачили, що ми можемо не та-, також, як і отримати спасіння, ми можемо його побачити, але ми можемо його втратити. Тобто ми можемо побачити його, але не отримати. Як сьогодні в нашому житті, от ми всі радуємося е, про народження Ісуса Христа. Дійсно, це велика радість, це приємна радість. Але якщо поглянути на весь світ, то весь світ святкує ці, це народження. Хтось двадцять п'ятого, хтось сьомого, а хтось від двадцять п'ятого по і чотирнадцяте, і далі. Не можна зрозуміти, в кожного своя радість. Але знаєте, радість, ми побачили це спасіння. Ми його побачили. Але чи ми отримаємо його в вічності? От я хотів би запитати, ну, задати таке питання. От ми всі віримо, що ми спасені люди. А хотів би задати питання, а чи можемо ми втратити це спасіння? А хто може, ну, сказати, як, як це може произойти? От, в якому випадку? Ми ж ніби віруючі, ніби ж розуміємо і слово, і напрямок. В Біблії нам чіткий шлях показаний Ісусом Христом, який Ісус Христос прожив, да? Навіть якщо десь можемо не зрозуміти, то в нас є слово, ми пригадуємо історії. Е, от, знаєте, ще коли з братями говорили, то браття кажуть, багато, ну, можливо, і не потрібно читати, тому що, ну, всі історії вже знають. Тобто ти можеш сказати там щось із історії, а вже всі перечитали Біблію, вже всі все розуміють. Да. От хотів би задати питання, от як віруюча людина, яка вірить в своє спасіння, може от, ну, побачити, але не отримати?
Вчинками відректися.
Вчинками відректися, і ще, можливо, якісь... <coughs> Ну, можливо, це єдиний такий <laughs> вчинок, який може дійсно, на якому ми можемо втратити своє спасіння. Але зверніть увагу на світ. От е, є правила. От правила, які нас попереджають про наше життя. Тобто, якщо ти будеш порушувати ці правила, то будуть якісь, ну, последствия. І от, наприклад, коли на щитку, <coughs> де там електроенергія, так, трьохугольник, знак оклику і написано «Вогненебезпечно» або «Не лізь, уб'є». Тобто, якщо людина там, де, ну, велика напруга, якщо вона туди полізе, її вб'є. Скажіть, будь ласка, люди туди лізуть?
Есть такие.
Ну, є такі, хто там, ну, вже, <laughs> да, да, вже, Та, віру, искренне віруючі, да. Але ж, ну, немає такого, щоб натовпом, знаєте, таким от над, з натхненням хтось, о, там цей знак, полізли туди, хай нас уб'є. Ну, немає ж таких. Але зверніть увагу на інший знак оклику, який намальований на пачках сигарет. На кожній пачці написано: куріння шкідливе для вашого здоров'я, куріння вас вбиває. Так? І там перечень хвороб. <coughs> Але подивіться, як люди цього часу активно беруть в цьому участь. Активно, от вони, хоча й вірять, вони бачать спасіння, да? Але вони так активно беруть участь, курять, говорять, це нормально, я сам відповім за свої дії, я сам буду, мені нормально. І от дивіться, да? Там, де велика напруга, що зразу вб'є, ніхто не лізе майже. А там, де напруга маленька така, ну, наче непомітна, там більшість перебуває. Знаєте, так і в нашому християнському житті. Ми можемо не робити таких грандіозних, яких-то гріховних вчинків, але можемо от, от чуть-чуть нікотину в життя. От чуть-чуть трошки того яду. От трошки того яду, раз, другий, та, та нічого страшного. Все буде нормально. Прийде час, я покаюся. Ну, в Біблії перечитати, то і царі помилки робили, і божі люди робили помилки. Ну, а хто я? Я не Бог, ну, там, не цар який, та, не пророк великий. Я просто християнин, який ошибається. Ну, і ще раз ошибся. Ну, що ж тут, що ж тут так страшно? <coughs> Знаєте, я перечитував, перечитую Старий Заповіт, і мене от вразило, вразило от одна така подія. Ну, зараз я її зачитаю. Вообще, от я не міг зрозуміти, як натовп, ми, ми на групі зачитували це місце писання, десь натовп триста чоловік, ну, приблизно, не менше, не менше три тисячі воїнів почули трьох людей. От натовп, який ми зачитаємо, в якому вони ще положенні знаходилися. Але ще, знаєте, хотів би поки до цього розділу прийти, то нас Господь попереджає, ну, можливо, ну, як ми вже розпочали говорити про яд, то цей яд, який потрішки в нашому житті, в новому заповіті Павел сказав такі слова, щоб ніякий горінь, горький корінь, да, не появився в середі. Знаєте, і ми думаємо, що середа ця, це є от, є от у нас община, ми, значить, сидимо і думаємо, хто ж сьогодні у нас є горький корінь. Але насправді цей горький корінь, це він є в мені. І якщо бути уважним, зачитати, ну, переглянути Старий Заповіт, то якраз во Второзаконні, я вам його зачитаю, можливо, якщо хочете прослідкувати, це Второзаконня двадцять дев'ятий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірш.
Второзаконие, повторення закону, двадцять дев'ятий розділ, з вісімнадцятого вірша. Да не будет между вами мужчины или женщины, <clears throat> или ро-, или рода, или колена, которых сердце уклонилось бы ныне от Господа, Бога нашего, чтобы ходить служить богам тех народов, да не будет между вами корня, произвращающего яд и полынь. Такого человека, который, услышав слова проклятия сего, похвалялся бы в сердце своем, говоря: я буду счастлив, несмотря на то, что буду ходить по произволу сердца моего. И пропадет таким образом сытый с голодным. Да не простит Господь такому, но тотчас возгорится гнев Господа и ярость его на такого человека, и падет на него все проклятия завета сего, написанные в сей книге, и изгладит Господь имя его из поднебесных. Тобто це не, не просто так, що я сьогодні так живу, мені так... Я сам вирішую, як сьогодні правильно. І ви мені, брати і сестри, не говоріть, чи я помиляюся, чи я не помиляюся. Це моє життя. Я сам вирішую. І от оце я, він з кожним часом. Я сьогодні Сашу не послухав, завтра Даніла не послухав, післязавтра Сергія не послухав, потім там Сергія не послухав. І так кожен день, кожен раз, коли я щось чую, я говорю, ні-ні-ні, я знаю, я знаю свою правду, Біблія є, в ній все написано. Я буду по своєму произволу жити, так як от я сьогодні бачу, от так, як мені сьогодні подобається. І Господь каже, не то, що покаяння не буде, а взагалі твоє життя і згладиться з книги життя. Але ж, але ж зачекайте, але ж я вірю в того, хто народився, хто був розп'ят на хресті і в третій день воскрес. Я вірю в того, хто нині перебуває в моєму серці. Я вірю в Духа Святого, який керує мною. Да, ти віриш. Ти бачиш це. Але ти цього не отримаєш. Знаєте, от цей розділ, про який я вам говорив, який записаний, ну, ця історія, це друга Параліпоменон, у вас друга книга Хронік, так, напевно, на українській мові, двадцять восьмий розділ. Я вам його зачитаю. Був такий цар <clears throat> Ахаз. Правління його було ужасне. Перед цим його батько по всіх істуканов, все повичищав, народ аж привів до Господа, поклонялися Богу, всі були <clears throat> щасливі, довольні. Написано, що ніхто такої Пасхи не робив, як робив перед цим його батько. І от По, його, по, по смерти батька стає Ахаз. И двадцати лет был Ахаз, когда воцарился, и шестнадцать лет царствовал в Иерусалиме. И он не делал угодного в очах Господних, как делал Давид, отец его. Он шел путями царей израильских и даже сделал литые статуи Ваала. Об, об, обратите, ну, внимание, да? Іудея і Ізраїль, якби братський народ, від одного корня. Але які слова написані? І делав так, як царі ізраїльські. А царі ізраїльські написано, що вони вже чинили так, похлеще язычников. И он совершал курение на долине сынов Еннома и проводил сыновей своих через огонь, подражая мерзостям народов, которых изгнал Господь пред лицом сынов Израилевых. <clears throat> И приносил жертвы и курения на высотах и на холмах, и под всяким ветвистым деревом. И предал его Господь, Бог его, в руки царя Сириян. <clears throat> И они поразили его и взяли у него множество пленных и отвели в Дамаск. Также и в руку царя Израильского был предан он, и тот произвел у него великое поражение. Кому Бог предал? Брат, нечестивцы. И избил Факей, сын Ремалиин, иудеев, сто двадцать тысяч в один день. Це багато чи мало? Людей воинственных, потому что они оставили Господа Бога отцов своих. Зихри же силач из ефремлян убил Маасию, сына царя Иазрикама, начальствующего над двором, и Елкану второго по царе. И взяли сыны Израилевы в плен у братьев своих иудеев двести тысяч жен, сыновей и дочерей. Также и множество добычи награбили у них и отправили добычу в Самарию. <coughs> От як от вообразить происшествие? От поставте себе на місце ізраїльтян. От Бог отдає в руки. От Бог предав в руки брата иудеїв. Да, ідіть, я предаю їх в руки. Пішли, поразили сто двадцять тисяч. Забрали жон. Забрали дітей в плен. Ідуть, ну, яка мисль, да? Це Божа воля. Це слово, яке обращено к нам. Бог предав нам їх в руки. Все. Радуйся, живи, наслаждайся, жінки є, діти, добича, все є, все. Ми, ми победителі, ми переможці. Тепер живи, як хочеш. Насолоджуйся своїм життям. Але знаєте, у ізраїльського народу, ну, взагалі, в ті часи завжди появлялася одна людина, яка змінювала настрій всього общества. Так і тут. Там був пророк Господень, ім'я його Одед. От з'явилася одна людина.
Он вышел пред лицо войска, шедшего в Самарию, и сказал им: «Вот Господь Бог отцов ваших во гневе на иудеев предал их в руку вашу, и вы избили их с такой яростью, которая достигла до небес». От як це, от як можна? Ну, звісно, ти не підеш на війну і не будеш говорити, я його вбиваю любя. Ну, це, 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 це якби вигляд, ну, вигляд який-то не те. Але наскільки була ярость, яка була ненависть, що воно аж достигло небес. И теперь вы думаете поработить сынов Иуды и Иерусалима в рабы и рабыни себе? А разве на самих вас нет вины пред Господом Богом вашим? Скажіть, будь ласка, коли йдеш на, на таку війну, да, ти будеш думати за ті гріхи, які лежать на тобі? Там грішні, їх треба міняти. Причому тут я? Я нормальний, а от вони, о, от їх потрібно змінювати. Итак, послушайте меня и возвратите пленных, которых вы захватили из братьев ваших, ибо пламень гнева Господня на вас. И встали некоторые из начальников сынов Ефремовых, Азария, сын Иегоханана, Берехия, сын Мешилемофа, и Езекия, сын Шалума, и Амаса, сын Хадлая, против шедших с войны. Вот уявіть, выходит четыре человека, четыре. И возвращается войско. Ну, в середньому візьмемо, якщо вони сто двадцять тисяч убили в один день, якщо взяли двісті тисяч в плен, ну, в середньому десь триста тисяч, ну, не менше. От возвращається триста тисяч, і їм назустріч виходять чотири чоловіка, чотири начальствуючі. Але скажіть, будь ласка, коли от люди йдуть яросні, от, знаєте, з таким адреналіном в крові, от як їм просто почути цих чотирьох людей, звернути увагу, там, задуматись над своїм життям. Та навіть якби щось і говорили, слухай, да, ну це, але ж Бог нам віддав. Це ж Бог нам предав їх в руки. А якщо згадати Корея, який сказав взагалі такі слова, подожди, з тобою Бог говорить, а з нами що, він не розмовляє? Що ви на себе берете? І сказали, і ці от люди, які вийшли до цього войска, говорять, сказали им, не вводите сюда пленных, <coughs> потому что грех был нам пред Господом. Неужели вы думаете прибавить к грехам нашим и к преступлениям нашим? Велика вина наша и пламень, пламень гнева Господня над Израилем.
І от реакція цих воїнів, які тільки що вернулися з війни. И оставили вооруженные пленных и добычу и военачальников, и всего собрания. И встали мужи, упомянутые по именам, и взяли пленных, и всех нагих из них одели из добычи, и одели их, и обули их, и накормили их, и напоили их, и помазали их елеем, и посадили на ослов всех слабых из них, и отправили их в Иерихон, город пальм, к собратьям их, и возвратились в Самарию. Вот я, четыре человека, вышли и сказали, що ми і так, на нас повно гріха. Навіщо ви ще на нас хочете возложити ще цей гріх? І от мене дійсно, мене поражає саме от настрій от тих трьохсот десь, ну я не знаю, скільки там було тисяч тих людей, що ніхто не упрікнув. Да, ми на групі говорили, ну вийшли ж князя. Хорошо, вийшли князя, їх послухали. Скажіть, будь ласка, багато сьогодні людей слухають служителів своєї церкви? Коли служителя їм говорять, що, можливо, ти десь трохи не так чиниш, можливо, трохи не так, ну, повертаєш, не так ідеш. Ну, скажіть, будь ласка, багато? Завжди знаходиться, ну, два контраргумента так, в ответ. Ну тут не знайшлося нікого, хто б возразив. А навпаки, вони осознали, вони змінили, вони зробили навіть навпаки більше, не залишили все, сказали, добре, все, вертайтеся додому самі. Ні, вони допомогли, хто мав в цьому нужду. А якщо взяти новий заповіт і наш час, то в Матфія двадцять четвертому розділі, дванадцятому вірші написано: «И по причине беззакония во многих охладеет любовь». От яка сьогодні може бути причина. Да, вони, ті два народи розділилися. Один йшов за Богом, інший пішов служити Ваалам. Але вони чули голос Божий, вони його не отвергали. І вони, <clears throat> можливо, ще й любили і поважали один одного. Знаєте, коли дивишся на сьогоднішній світ, з такою швидкістю, якою він розлагається, навіть не знаєш, ну, як себе вести в цьому світі. От, можливо, старше покоління ще, ну, зверне увагу, коли, ну, за вашої молодості, ну, навіть ще й за моєї молодості <laughs> це було, коли на подвір'ї ти боявся навіть вимовити таке слово, як секс. Скажіть, будь ласка, що сьогодні робиться? Що сьогодні на вулицях говориться, про що співається? Які слова? А чому навчають в школі, яких речах?
І ми на це дивимося, ми з цим погоджуємось. От сама, знаєте, така цей по каплі яда, який впадає в наші серця. Ти раз погодився, потім інший раз погодився. Ні, ти віриш, ти віриш в спасіння. Ти чітко слідуєш заповідям, законам Божим. Ти якби, ну, ніби все нормально. Але потрошку ти цього яда в своє серце допускаєш. Знаєте, я з дружиною часто розмовляю, кажу, от в мій час, щоб я десь перед дорослою людиною вимовив матюк який, мене б взяли б за ухо, та й, та й би дядька, привів би до, мо- до моїх батьків, насварили б мене, і <clears throat> я би був ще наказаний. Говорю, а зараз що трапиться? Якщо дитина скаже матюк, дядько з ним теж стане буде, ну, повторювати. Або навпаки, якщо дядько візьме його за ухо, приведе до родителів, то родителі того дядька заб'ють, ще коли двері відчиняться. Вот до чого світ перевертається. Але десь ми трошки і оправдовуємо їх. Говоримо, ну дійсно, ну обставини такі. А чому, ну, а чому би і ні? От знаєте, от кожен, кожен раз, коли ми ці душевні речі, не духовні, а душевні, допускаємо, от воно по капельки в яда в наші серця і вливається. І зачитаю Псалом сорок дев'ятий, ну, трошки там, зараз одну хвилиночку. Там з шістнадцятого вірша. Нібито псалом касається там за часів Давіда, але майже в завершенні взагалі в наш час. Грешнику же говорит Бог, что ты проповедуешь уставы мои, берешь завет мой в уста твои, а сам ненавидишь наставления мои, слова мои бросаешь за себя. Когда видишь вора, сходишься с ним и с прелюбодеями сообщаешься. Уста твои открываешь на злословие, язык твой сплетает коварство. Сидишь и говоришь на брата твоего и на сына матери твоей клевещешь. Ты это делал, и я молчал. Ты подумал, что я такой же, как ты? И запрещу тебя, и представлю пред глаза твои грехи твои. Уразумейте это, забывающие Бога, дабы я не восхитил, и не будет избавляющих. Скажіть, будь ласка, про який час говорить псалмопевець?
Ми ждемо, коли прийде избавляющий, удерживающий меня теперь. Він же говорить, що ти потрошку даєш доступ, даєш доступ гріху. Ти там трішечки уступив, там трішки уступив. Але цим самим ти з ним сообщаєшся, ти одне ціле. Не можеш ти бути цілим з Богом і одночасно цілим зі світом. Не можеш ти там бути добрим і там бути добрим. <coughs> Да неможливо це. Десь ти будеш встигати, а десь ти не будеш встигати. Ми вчора з братями розмовляли на уроці, якби там затрагували образ Ісуса Христа і о речах духовних і плотських. Чи легко до гріха, чи не легко? І, звичайно, якщо ти будеш, ну, будеш думати про духовні речі, то ти будеш, ти більше будеш помилок робити чи ні? Ну, я маю на виду, які помилки. Ти в гріх впадати частіше будеш, якщо ти будеш думати про духовні речі. Та ні. Тому що ти будеш думати тільки про духовні речі. Ти будеш думати про те, що Боже. Ну, вибачте, але якщо ти постійно будеш думати про те, що людське, то ти чаще будеш туди впадати. Не потрібно потім плакати, чому це відбувається. Тому що Господь, дійсно, Він бажає нас звільнити від гріха. Гріх – це вірус. Вірус, який поражає з надзвичайно, надзвичайно велика швидкість в нього. Не треба думати, що гріх так, сьогодні чуть-чуть, там завтра чуть-чуть, післязавтра, і так десь до кінця життя, от воно. Ні, якщо він починає поражати, то це вірус, від якого може очистити тільки Господь. І Господь дійсно очищає тільки тоді його, коли ти відчуваєш, що дійсно ти десь помилявся. І Господь попереджає, що якщо ти, людина, дійсно вважає, ну, помічаєш за собою, що ти десь звернув, що ти десь трохи поступився, то Бог промовляє до тебе і саме в той час ти говорить тобі, час настав для тебе покаятись, час настав змінитися, час настав, щоб я врятував твою душу. І для того Господь саме й прийшов в цей світ, народився, перед, е, був розп'ят за наш гріх, на третій день воскрес. І по бажанню не зачитаю теж старий заповіт, Ісая, п'ятдесят другий розділ, сьомого вірша.
Как прекрасны на горах ноги благовестника, возвещающего мир, благовествующего радость, проповедующего спасение, говорящего Сиону: воцарился Бог твой. Голос сторожей твоих, они возвысили голос, и все вместе ликуют, ибо своими глазами видят, что Господь возвращается в Сион. Торжествуйте, пойте вместе, развалины Иерусалима, ибо утешил Господь народ свой, искупил Иерусалим. Обнажил Господь святую мышцу свою пред глазами всех народов, и все концы земли увидят спасение Бога нашего. Идите, идите, выходите оттуда, не касайтесь нечистого, выходите из среди его, очистите себя, носящие сосуды Господни. Ибо вы выйдете неторопливо и не побежите, потому что впереди вас пойдет Господь, и Бог Израилев будет стражем позади вас. Вот раб мой будет благоуспешен, возвысится и вознесется и возвеличится. Как многие изумлялись, смотря на тебя, сколько был обезображен, паче всякого человека лик его, и вид его паче сынов человеческих. Так многие народы приведет он в изумление, цари закроют пред ним уста свои, ибо они увидят то, о чем не было говорено им, и узнают то, чего не слыхали. Ми з вами слыхали про Ісуса Христа, тому радість кожного нашого серця – це дійсно, коли ми будемо знати і коли ми отримаємо спасіння. Хай Бог благословить.